Разом з іншими учасниками всеукраїнського соціального телепроєкту «Ми українці – всі одна родина» Ангеліна Вєтрова поділилася історією про те, як через російське вторгнення була змушена залишити рідну домівку та продемонструвала свої творчі здібності. Вже майже два роки Ангеліна Вєтрова з рідної Херсонщини переїхала до Миргорода разом із чоловіком та його матір'ю. Війна застала її вдома, у Білозерці. двісті п'ятдесят шість днів сім'я перебувала в окупації. Пані Ангеліна пам'ятає день визволення.
Це щасливий день був одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, коли нас звільнили. Ми навіть не вірили, тому що російські військові часто робили провокації.
В окупації пані Ангеліна щодня писала синові про події, що з нею траплялися. Згодом ці записи перетворилися на книгу.
Але спочатку, коли ми виїхали вже в Миколаїв, то син сказав, що він зберіг всі мої тексти і до кожного тексту зробив ілюстрацію з допомогою штучного інтелекту. Ми зробили інстаграм-проект спочатку, і це було, ну, дуже зацікавлювало людей. І коли наш молодший син пішов добровольцем у військо, ми вирішили зробити книгу «Донат». Книги, всі ці книги, які продавалися, за них плата йшла на банку. І потім ми допомагали військовим.
Ще одна родина учасників – Варзакові. Разом зі старшими дітьми Стефанією та Софією вони до повномасштабного вторгнення жили у Харкові. Соломійка народилася вже у Миргороді. Ілона Варзакова згадує, як виїжджали з міста.
На Салтівці. Ми там були до середини березня, сиділи під обстрілами. Не збирались насправді виїжджати, тому що думали, що це все ненадовго. Але так вийшло, що наш будинок з другої доби війни без світла, води і без опалення. Ми виїжджали з ледь знайомим сусідом, <laughs> який винаймав квартиру, він нас вивіз. Нас ще наших двох котів. Разом з нами потім приїхало ще двадцять п'ять чоловік, і ми всі жили в одному будинку.
Родина Варзакових творча, тож на виступ підготували кілька музичних номерів. Михайло Сапіжак приїхав до Миргорода не лише з родиною, а й з усім студентським колективом Брянківського фахового коледжу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Це вже друга релокація закладу. Спочатку до Лисичанська, тепер до Миргорода.
Миргород для мене особисто, я тут в армії служив.
І коли ректор повідомила і сказала, що ми вас хочемо перемістити в прекрасне місто Миргород, курорт, місто-курорт Миргород, я сказав, з радістю поїдемо туди, тому що я його трошки знаю. І ви знаєте, я коли згадую про Миргород, я завжди говорю, які тут прекрасні люди. Говорив і говорю зараз.
Миргород з дві тисячі чотирнадцятого року приймає внутрішньо переміщених осіб. Після початку повномасштабного вторгнення громада розмістила багатьох переселенців, а також стала транзитним пунктом для тих, хто прямував у безпечніші регіони.
І зараз на даний момент в нашому, в нашій громаді проживає більше дев'яти тисяч внутрішньопереміщених осіб. Ми їх вже, мабуть, і не вважаємо внутрішньопереміщеними особами, але вони наші, наші миргородці, як я знаю, що вже багато дуже називають нові миргородці. Всі соціальні виплати, всі соціальні допомоги, які є для мешканців нашої громади, так само поширюються і для тих громадян, які приїхали до нас.
Окрему подяку організаторам проєкту Ірині Коваленко, концертній агенції «Садиба М'юзік» та онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ» висловила начальниця відділу культури Миргородської міської ради Ольга Ошека.
Сьогодні ми говоримо про те, що це величезний біль почати життя з нуля, заново в іншому місці. І от в рамках цього проекту, якому ми дуже вдячні за те, що він об'єднує таких людей, об'єднує, стирає, скажімо так, грані між людьми, які тут нову домівку знайшли, і ті, які тут багато років прожили.
Головна мета соціального телепроєкту «Ми українці – всі одна родина» – підтримка внутрішньо переміщених осіб та їх інтеграція у громади.
Сьогодні, на даний момент, ми вже об'єднали сто двадцять громад і понад сто вісімдесят вісім тисяч переселенців України. Ну, тут навіть вдуматись, як говорять мої колеги, навіть вдуматись важко, як можна це все було зробити. Я дякую автору ідеї, автору проєкту Віталію Рябчину, засновнику і власнику концертної агенції «Садиба Мюзик». Дякую нашим партнерам Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ».
Національний кінотеатр «Світ ТІВІ» окремо від проєкту надає підтримку внутрішньо переміщеним особам, зокрема тим, хто не має смарт-телевізорів.
От саме така Android-приставка, вона зробить будь-який старий телевізор як сучасний смарт. А замовити її в безкоштовне користування всім тим, хто хоче стати нашим абонентом, дуже просто. Достатньо просто зайти на сайт світ крапка ті ві, знайти розділ «Приставка для В П О» і залишити свою заявку.
Народний артист України Анатолій Гнатюк – друг проєкту. Разом із колективом він відвідав усі сто двадцять громад, які брали участь.
Зараз Україна переживає дуже важкі часи, коли нам треба вистояти і перемогти страшного воїна, цю орду, що суне на нас зі Сходу. І низький уклін воїнам Збройних сил України, які стримують щитом цю орду.
Але ми можемо перемогти тільки, коли ми будемо всі єдині, як один єдиний міцний кулак.
п'ятого серпня сім внутрішньопереміщених родин представили свої історії на сцені Миргородського міського будинку культури. Глядачі також побачили виступи місцевих колективів.
По програмі вісімнадцять номерів, але ж особисто від нас ми даруємо три номера. І четвертий фінал буде незвичним. Саме наші переселенці будуть виступати з народним артистом. Це буде така родзинка цього вечора.
Учасники отримали не лише яскраві враження, а й цінні подарунки. Наприкінці кожна з семи родин отримала мультиварку від Національного кінотеатру «Світ ТІВІ» та концертної агенції «Садиба М'юзік», а також пам'ятний диплом.